Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Всім мирного неба, гарного настрою, міцного здоров'я. А ми сьогодні з вами будемо готувати салат. Салат дуже смачний, салат простий і для цього потрібно зовсім небагато. Це сира морква, ось я вже її приготувала, бачите, почистила. Далі варений буряк, сирок плавлений, часник, майонез і е, ізюм. Ну, отже, починаємо. Перш за все потрібно потерти плавлений сир. Плавлений сир я його трошки приморожую, тому що він, щоб він краще терся, тому я його приморожую в морозильнику, і потім він дуже добре треться. Тру я плавлений сир на ось такій великій тертушці, оцю так, такій. Він тоді добре треться, приморожений. Потерла я вже сирок, ось скільки в мене вийшло сирку. Так. Далі до сирку треба додати часник потерти. Я теж потру часник, ось я його тру зараз на цю саму тертушку. Часник. Ну, у мене я потру два зубчики. Два зубчики часнику. Хто більше любить, більш таки гостріше, можна більше терти. Але для одного сирка це так середнє. І не гірке, і не... Це я беру третій, бо там половинка зубчика була. І не гірке, саме враз. Ось, потерла я чесничок, скільки його вийшло. Салат цей збирається шарами, шар за шаром. Ось. Тепер я беру ось таку глибоку середню вазу, тарілку, можна плюс, просто плоску тарілку десертну взяти, і починаю збирати. Я кладу сюди сирок разом з часником. Все сюди кладу, перемішую, щоб часник із сирком змішалися.
І це в нас буде перший шар. Перший шар – це часник і сирок. Часник і сирок. Далі майонез. Покриваємо майонезом. Ну, ось у мене такий звичайний майонез. тридцять відсотків жирності, не дуже жирний. Ми так і беремо, нам дуже подобається він. Все, перший шар готовий. Наступний шар це буде морква. Морква повинна бути сира. Моркву я тру на ось цю тертушку. Ну, я взяла дві морквини, зараз подивимося, скільки тут буде. Так, і другу морквину. Так, я тру моркву. Моркву треба ж, наголошую вам, що морква повинна бути сирою, не вареною. Просто сира морква. От саме смак цього салату в тому, що морква тут повинна бути сирою. І тепер цю моркву я викладаю знову ж наступним шаром. Ось, наступний шар у мене це буде терта сира морква. Моркви так чималенько кладу.
І далі на моркву потрібно покласти ізюм. Ізюм, бачите, я його трохи вже запарила кип'ятком, він у мене постояв. І, ну, скільки тут ізюму? Ну, десь півтори столові ложки. Так як брати, скільки його потрібно. Не треба, щоб це був такий широкий, чи, як сказати, товстий шар ізюму. Ні. Ізюм ось так я викладаю це все. Ізюм. Я не присолюю, тому що майонез він сам по собі вже солений, тому нічого не потрібно присолювати. Ось так я кладу трошечки так до серединки. А потім я вам скажу, як називається цей салат. Назва буде в кінці. Якщо хто до кінця додивиться моє відео, то я думаю, вам сподобається зробити такий салат, посмакувати його, дізнатися назву цього салату. Все, готово. Далі знову ж майонез. Майонезом покриваємо моркву із ізюмом. Так, можна трошки пригладити, можна не пригладжувати, ну, це вже хто як хоче. В краях можна пригладити, щоб було рівненьке. Так, наступний шар це у нас уже варений, варений буряк. Теж його треба натерти, але буряк я тру на оцю велику тертушку.
Буряк я виростила в себе на городі сама. Це мій домашній буряк. Я його не купую в магазині, тому що в мене є город. Я вирощую овочі, і моркву, і буряк вирощую, і картоплю. Все ми вирощуємо самі, капусту так само. Потім закриваємо. Так. Ну, можна ще трошки стерти. Щоб дуже такі товсті шари теж не треба. Але тоненькі вони не смачні. Тому такі середні шари. Скільки на грамах буряка і моркви, я вам не скажу. Ну, ось ви бачите відео, це в мене такі, це середні. Ось, тільки вийшло. І знову ж я перекладаю все це, шар у мене буде буряка. Трішки відсуну, щоб вам, щоб ви побачили. Ось, дивіться. У мене є шар буряка. Ну, це і багато буряка я натерла, весь я класти не буду. Ось. Далі, наступне, що нам потрібно зробити, це покласти горіхи. Ось дивіться, я, у мене є горіхи, я їх зробила дрібненько, порізала, це волоські горіхи. І просто беру зверху по буряку, я їх притрушую. Так викладаю. Можна ще дрібніше зробити, можна більш такими крупнішими. Але горіхи з буряком, ну, ну смачно. Смачно дуже. Ну, тут, не знаю скільки, трошки, небагатко. Не треба покривати всю цю бурякову площу горіхами, щоб вони аж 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 були. Але все одно потрібно горішки класти. Ось. Але горішки.
І знову я мажу майонезом. Ось так змазую. Буряк, коли я варю буряк, то я його завжди присолюю, тому він уже солоненький такий варений. Не думайте, це небагато майонезу, тому що буряк все ж таки, шар буряка, він же ж не такий зовсім тоненький. Треба, щоб майонез трохи так у буряк пропітав, щоб був він. Ну, звичайно, їсти відразу цей салат не можна, треба його поставити хоча б, щоб він ніч чи декілька годин постояв в холодильнику. Потім він все оці овочі беруть себе смак, смак майонезу, смак горіхів, смак ізюму, потім часнику. Ось так я мажу майонезом. Ну, бачите, ось вийшла в мене така нерівна, а така горка. Така вийшла горка. І зверху я прикрашаю це все зернями гранату. Прикрашаю зернятами гранату. Буряк солодкий, морква також, гранат, зернятка кислуваті. Це все дає такий, ну, смачно так виходить потім.
Все, друзі, наш салат готовий. Можна його смакувати, але нехай він постоїть трішки у холодильнику. І називається мій салат "Шапка Мономаха". Це шапка прикрашена дорогоцінним камінням, це зернята гранату. Смакуйте, пробуйте. Я всім дякую, хто ставить вподобайки, хто підписується на мій канал. Я буду дуже вдячна, хто ще підпишеться. Поширюйте при можливості моє відео своїм друзям, своїм знайомим. І будемо далі готувати. Я далі буду розповідати про себе, про своє життя, про те, що я готую і як живу. На все добре, мирного нам неба всім, міцного здоров'я і гарного настрою. До побачення!